День випускника у Тернополі. Від набережної Тернопільського ставу до центрального стадіону міста прямує величезна колона. Дівчата у вишуканих різнобарвних сукнях, хлопці в елегантних костюмах. Обабіч дороги зібралось чимало охочих подивитись на парад випускників. У супроводі оркестру, поруч з вчителями, з якими провели одинадцять років у школі, хлопці та дівчата поспішають на останнє шкільне свято.
Ну, ми до цього всі йшли одинадцять років, звісно, ми дуже раді і хочемо провести цей день, зустріти його. Емоції прекрасні, все чудово, настрій гарний.
Дуже довго чекала цього дня, емоції вже зашкалюють. Гарна погода, головне.
Найбільше хвилювались через погоду, зізнавались випускники, адже дощ чи спека змогли б зіпсувати свято. Та цього не сталося, на дворі було помірно тепло, отож довелось хвилюватись за інше.
Найбільше переживала за те, щоб плаття от в мене шлейфом, щоб ніхто не заступив на нього.
Всього цьогоріч у Тернополі одна тисяча сто сімдесят три випускники. З них сорок п'ять отримали срібні медалі та сімдесят чотири – золоті. Один із золотих медалістів – Ростислав Федчук. Хлопець зізнається, аби отримати золоту медаль, потрібно зовсім небагато – наполегливість і бажання вчитися.
Все підряд. Я ну, одинадцять років вчився і так здобув все-таки цю медаль. Приємно, звичайно. І багато всього зразу важко щось передати словами. Це приємно, звичайно.
Своїм однокласникам та іншим випускникам шкіл хлопець побажав бути відважними та успішними.
Щоб вони не здавалися, що е, здобували всі свої, е, ставили перед собою мету і йшли перед нею, і не боялися ні перед чим, тому що в житті завжди стається якнайкраще.
Зі словами привітань до винуватців свята звернулись і представники міської та обласної влади.
Ви робите черговий крок у доросле, самостійне, непросте, але дуже цікаве життя. Попереду у вас нові мрії, нові здобутки, нові знайомства. Попереду у вас нові знання. Я бажаю всім вам бути успішними. Якщо будете успішними ви, буде успішним наше місто, буде успішною наша країна.
Час, до якого ви так цілеспрямовано йшли, якого так всі чекали, виявився ближчим, ніж здавалося. Позаду шкільні випробування. А зараз, сьогодні, ви розгортаєте нову сторінку, робите запис новий, сторінку життєвої книги. Якою вона буде, чорно-білою чи кольоровою, залежить тільки від вас. Вірте в себе, вірте в свої сили, прагніть завжди більшого.
Одинадцять років навчання, отримання атестату – це перший певний підсумок ваших зусиль, змагань, старань. І попереду у вас прекрасне, доросле, самостійне життя.
Кожен із вас є впевнений, і кожен із вас, із вас є успішний. Не бійтеся вступати в боротьбу з труднощами.
Родзинкою свята і сюрпризом для випускників від міського голови став виступ українського гурту «Тартак».